Дорогі брати і сестри, щороку в листопаді місяці ми з вами робимо особливий акцент і в наших церквах говоримо і молимося про сирітське служіння і згадуємо по-особливому сироту. Це важливе служіння, і тому останні роки ми бачили неабиякий прогрес в Україні, коли християнські родини приймали сироту, коли вони знаходили, маленькі діти, сироти, знаходили тепло і прийняття в наших християнських домах. На превеликий жаль, війна стала серйозним викликом, тому що в Україні офіційно сьогодні понад три тисячі ми маємо нових сиріт. Це діти, які втратили своїх батьків. Ми молимося про них і закликаємо всіх нас, віруючих людей, щоб ми могли послужити їм по-особливому. Ми бачимо, що сьогодні діти потребують особливої уваги, знедолені, налякані. А це означає, що церква Ісуса Христа, вона покликана сьогодні по-особливому знову включитися у це служіння. Ми закликаємо всіх, щоб ми могли не тільки молитися, але ми могли, як віруючі люди, як християни, пожертвувати, допомогти у часи війни для тих, хто потребує підтримки і допомоги. Вам Божого благословіння і уваги до сироти.